Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Приходять люди, хочемо побачити Ісуса. Але, знаєте, і ми не раз собі так задаємо запитання і висловлюємо таке бажання, і ми би хотіли побачити Ісуса. Бо ми часто їздимо на святі місця, побачити десь об'явлення Божої Матері, ще якісь інші чуда. Але кожен із нас думає, що хотів би побачити Ісуса. І тут виникає питання. Я завжди, знаєте, даю такі контрольні провірочні запитання. А для чого? Для чого ти хочеш побачити Ісуса? Дуже багато речей ми робимо заради того, щоб сказати, я там був, я бачив. Знаєте, їздять тут такі люди, які можуть собі дозволити, ну, скажімо, до війни так була така можливість поїхати десь хтось у Турцію, хтось у Грецію, хтось у В'єтнам, хтось на Балі і так далі. На різні такі, або якісь там такі серйозні курорти дорогі, могли собі дозволити, і вони туди їздили заради того, щоб потім десь зимою, сидячи коло каміна, сказати, а ми були на Мальдівах, а ми були на Сейшелових островах, ми там їли кокоси, так, пили кокоси, їли банани. Щоб просто похвалитися, я там був. І дуже багато людей хотіли побачити Ісуса, щоб потім казати, я Його бачу. І що? <clears throat> І Христос тому каже, що не відповідає їм, що добре, давай подивлюся, я прийду до них, покажуся їм, чудо їм зроблю. Що ні, Він каже, прийшла година, щоб Син чоловічий прославився. Він говорить про ті речі, які є важні. Для тих, що прийшли побачити Ісуса, важні, не для Нього навіть. І ми це повинні розуміти, що часом не просто щось побачити, кудись поїхати, чи побачити самого Ісуса Христа, щоби що. Розумієте правильно, що побачивши Ісуса, у вас вже не буде життя таке, яке було до того. І надія на спасіння не збільшується, а зменшується. Бо тому що, коли ти скажеш, я бачив Ісуса, а потім будеш чинити гріхи, то ті гріхи вже тобі будуть зараховуватися не так, як ти його не бачив, а по-іншому.
І на страшному суді Ісус каже: слухай, ну ти ж бачив мене, я тобі об'явився. Як ти смів пропускати церкву? Як ти смів не сповідатися? Як ти смів сквернословити? Ти ж мене бачив. Блаженні ті, хто не вірують, хто увірують, не бачивши. Блаженні не через те, що вони не бачили Ісуса, а через те, що вони мали віру. І тому їхні гріхи не зараховуються так смертельно, а мають можливість на прощення, бо вони не бачили і вірують. І далі каже Господь, що Син чоловічий буде піднесений, бо зерно, яке саме по собі стоїть, воно залишається одиноке і пропадає. А для того, щоб воно дало потомство, воно має впасти в землю і вмерти. Зерно пшениці, яке кидають в землю, щоб воно проросло, що воно робить? З запасу внутрішнього того зерна використовують для того, щоб пустити корінчик і пустити пагінець догори, поки ще не укріпилася корнева система. Тобто зерно умирає, дає все своє нутро, щоб виріс корінчик і пагінець догори. І іменно через те, що воно приносить себе в жертву, дається врожай. І зверніть увагу, так, кожна рослина. Щоб хтось жив, хтось має померти. Ми люди, ми щось повинні їсти. І то, що ми їмо, то заради нас помирає. Чи це будуть рослини, чи це будуть тварини. Для того, щоб ми жили, вони вмирають. Але деякі тварини також живуть за рахунок того, що їдять інших тварин. Господь Бог показав нам усе своє творіння, що світ побудований на жертві. Як нема жертви, нема ласки, нема благодаті. Живуть тільки одні заради інших. І кожен має свою частинку і участь у крапці життя людини, бо людина є вінець Божого творіння. Я часто чую людей, які кажуть, що я не буду їсти тваринок, бо тому що я дуже гуманний.
Я не є проти вибору людини, він так може робити. Але не забувайте, що Господь Бог створив їх для нас. І коли категорично казати, я не буду їх їсти, бо тому що це неправильно, будете мати кару за то. А якщо ви не будете їсти, бо ви не хочете, ну от так собі вирішив своє життя побудувати, це зовсім інше питання. Ти береш на себе відповідальність. Я не хочу і не їм. Та й добре. Але коли ти кажеш, що це неправильно, бо Бог так створив і це неправильно, ви засуджуєте, що Бог щось неправильно зробив. Ви робите шкоду собі, а не Богові. Богові тяжко пошкодити, бо нам не вистачає ні розуму, ні сили, ні ресурсу, нічого нам не хватить, щоб Бога образити. Але ми шкодимо собі, заперечуючи саму природу речей, сам Божий уклад, який Бог уклав. І далі, на що я хочу звернути вашу увагу, каже Христос, хто мені служить, іде слідом за мною, і там, де я, і там і буде слуга мій. І хто мені служитиме, того шануватиме і Отець. Тепер же стривожилась душа моя, і що мені сказати, Отче, спаси мене від цієї години? Коли приближалася година, коли вже мали Ісуса, мали починатися вся оця, як то кажуть, фінальна частина історії спасіння, коли Христа засудили, коли Його звинувачували, коли Його судили там на тім суді, ті люди приходили, ті грішники, яких Він прийшов спасати, вони йому тицяли пальцем, розказували, а де казав, що за 3 дні храм збудує. 40 років будував Соломон храм Єрусалимський, а він каже, що за 3 дні його збудує. І знаєте, свідчили там на нього і казали. І він каже, то що мені сказати, Отче, урятуй мене від цієї години. Так? Це так само, як то зернятко, не буду кидати його в землю, щоб воно вмерло. Най стоїть. Якби всі зерна, що є на землі, не впали в землю, що би було з землею? Була би пустиня. Світ, який ми бачимо навколо, це за рахунок того, що постійно хтось вмирає, щоб інші жили і передають естафету життя. І Христос каже, <clears throat> Щоби ми прийняли естафету від Нього, бо Він є світло для світу. Світло для світу. Щоби була орієнтація у світі, для того прийшов Христос, як світло для світу, бо світ перебуває в темряві, і князь цього світу – диявол. Але Він каже: я прийшов, щоб вигнати князя цього світу, щоб принести світові світло. І ми, ті, що наслідуємо Христа, це ті, що прийняли світло від Бога. Так як свічечку ми запалюємо одну від одної і передаємо, і їх так багато стає, їх світло, що аж видкоси. Так і ми маємо прийняти світло Христове в собі і його носити. Щоб світло Христове було присутнє на землі, щоб ми не блудили і не заблудилися. <clears throat> Ходіть, поки світло у вас, щоб не обгорнула вас темрява. Хто ходить у темряві, не знає, куди йде. Поки маєте світло, віруйте у світло, щоби стати синами і дочками світла. Станьте тими, прийміть це, але знайте, що завжди для того, щоб було життя, має бути жертва. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!